Всім привіт! Ось і закінчився сезон полуниці, ми її зрізали і готуємо саджанці. І в багатьох виникає питання, що ж робити з цією полуницею, яка у нас висаджена, або яку ми висадили, яку ми обрізали, або яку ми висадили на наші бугри. Буває таке, що влітку наша полуниця хворіє фузаріозним в'яненням. От ні з цього, ні з того починає в'янути кущ полуниці із ягодою. Тут тобі була вона гарна, хороша, а потім за кілька днів вона зів'яла і посухла. Це фузаріозне в'янення. І також є багато ще хвороб, які нас супроводжують впродовж цього періоду, при якому ми вирощуємо полуницю. Тому я в цьому році буду робити дезінфекцію і також допомагати рослинам. Оце ось у мене перекис водню. Я дуже довго шукала, поки знайшла, де можна виписати через Нову пошту, тому що в магазинах важко її знайти. Звичайно, є аптечна 3%, але ж аптечна нам не підходить по тій причині, що там концентрація тільки 3%. Ну, а в цій же каністрі у мене процент набагато більший, там більше 30%, є 60%, у мене ж 30%. І буду я лити на єврокуб цього перекису водню десь до 2 літрів, можна 1,5. Якщо у вас були захворювання, то на єврокуб можна лити 2 літри, можна і 3, але, звичайно, якщо у вас молоденькі рослинки, можна попалити корінь. Тому я буду лити 2 літри. Буває таке, що після сильних дощів або ви залили свої бугри під плівкою і немає доступу в повітря, і рослинка гине. А буває, коли дуже щільний ґрунт, такий спресований, як камінюка, як клей. І рослина погано росте. Особливо, коли ми вже другий рік рослинам, то треба дати повітря рослині корінням, і також за допомогою перекисів водню грибкові хвороби, які знаходяться у нас біля кореня, і щоб їх знешкодити і також допомогти певним препаратам подіяти краще на ці болячки, то бажано перед тим, як вносити, наприклад, фундазол або інші препарати для лікування кореня або для профілактики, то треба обов'язково пролити перекисю водню. Тож перекись водню можна проводити і навесні рано, і можна після плодоношення, і під час плодоношення, тому що перекис водню – це екологічно чистий продукт, який не має строку очікування. Головне дружити з головою і не переборщити дозу, щоб не спалити корінь. От і все. Тож буду на цю теплицю давати 2 літра. Спочатку пролю під корінь чистою водичкою, а потім дам перекис водню. Буду давати 2 літри із каністри цієї суміші. Коли ж я наберу півбака, заллю туди 2 літри перекису водню, добавлю води до повного куба і потім дам постояти десь, ну, хоча б з півгодинки, і потім буду проливати рослинки свої. І результат, звичайно, я покажу. Рослинки повинні трішки себе краще почувати, тому що у мене тут колись був і перелив, і також і пересихало, всяке бувало, тому що у нас зараз екстремальні такі умови. Світло то є, то немає, то є можливість полити, то немає, то, звичайно, буває всього. Тож проливаю. Запаковано дуже гарно, обмотано. Треба дуже-дуже обережно відкривати, щоб ніде не пролилося. Звичайно, це потрібно робити в перчатках.
Ось так. І обережно, обережно виливаємо єврокуб. Я виливатиму 2 літри для лікування своїх рослинок. Так як там вже, о, ось капнуло мені на... Зараз піду перчатки вдіну. Так, я залила 2 літри на 1000 літрів. До речі, ми покрасили чорною фарбою єврокуб, щоб не зеленіло. І щоб не було там отаких ошмьотків, щоб не забивало каплю. Тому що з фільтром треба тільки через насос, тоді воно нормально поступає вода. А коли без насоса, то самотьоком, то фільтр мені не подобається. Дуже-дуже повільно тече вода. Тому ми їх зняли і покрасили єврокуби, щоб не зеленіла вода. Ось так. До речі, треба обов'язково вдівати перчатки, бо буде ось таке. Ось такі опіки оставляє після себе такий концентрований розчин перекису водню. Тому перчатки обов'язково. І тепер пролю по пролитому ґрунту. Тут я добре підсушила землю і вилила один єврокуб, щоб розмочити, і тепер єврокуб виллю для того, щоб внести сюди перекис водню. Я думаю, рослинки мої краще себе будуть почувати. Дати їм повітря і також профілактика від хвороб. І так показую свої рослинки на слідуючий день. Всі вони виглядають гарно. Ось. Навіть ягода є. Навіть ягодки є, які поховалися, які я не обрізала. До речі, це Флоріда Б'юті. Вон хадимар, який я висаджувала. Молоденькі. Ось так. Вони пускають подекуди вусики. Це молоденькі кущики, яким квітнути не треба.
Далі йде кабріло, теж невпинно викидає квітконоси. Ось. Також Мурано. Така ягідка. Це кабріло, на який я теж дуже часто видаляю квітконоси, а вона пускає і пускає. Чомусь у мене вуса не дуже спішить пускати. Теж викидає ягоду невпинно. Ось яка ягідка. Реми хочуть плодоносить дуже. Смачно. В теплиці дуже смачна ягода. До речі, ось мої огірочки, які я недавно висаджувала. Вони вже починають давати нам урожай. Вже ось огірочки. Ну, а ті вже доживають. Але все одно ще дають деякий невеличкий урожай. Але вже їх пора просити на видалення. Ну, а ці долі будуть давати нам плоди. Ягідки кабріло. Ось вус, який вже теж дає ягоду. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.